Ви метаєтесь, ви з одного боку слухаєте своє серце, а з іншого боку піддаєтеся логіці. Ви самі себе не розумієте. Один раз ви піддаєтеся почуттям, тому що куди вас тягне серце, і з іншого боку ви піддаєтеся логіці. І саме тому у вас і виникає оце от метання, і в результаті ніде ніякого толку немає. Потрібно визначитися з чим. І це ж треба робити на свідомому рівні. Визначитися з чим. Чи слухати своє серце, чи слухати логіку. І отак і рухатись, розумієте? Конкретно визначитись. По-правильному треба завжди слухати своє серце. Но якщо ви вже піддаєтеся логіці, то йдіть за нею. Ви піддаєтеся логіці, і вона вас постійно вводить в оману. Чому? Тому що ви піддаєтеся логіці і сумніваєтеся постійно в тому ж, чи ви правильно вирішили, чи неправильно. Ви постійно в усьому сумніваєтесь. Саме отак логіка і працює. Тобто логіка каже, от якщо ти зробиш отак, то буде отак добре. Якщо ти зробиш отак, то буде отак добре. Да? А серце своє ви не чуєте, ви не слухаєте свою душу.